Що воно таке, той Киятр? Город чи містечко?
Ні, пані Горпино, Киятр — це не город і не містечко. А в городі вибудований великий дім. І ввечері туди з'їжджаються і сходяться всякі люди, хто заплатити може, і дивляться на кумедію.
Кумедію? Ану скажіть мені, пані Тетяно, яка ж та кумедія?
Кумедія — це таке диво, як побачиш раз, так і вдруге схочеться.
І що ж там, скоріш мені скажіть, показували на тій кумедії?
А, на кумедії одні вийдуть, поговорять, поговорять,